І так, неділя, двадцять друге грудня. Стаю на ваги. сто один кілограм сто грам. Угу. А цукор отакий. Цукор нормальний. Ну так, вагу я напишу не тут, де пишу по понеділках, а напишу ось тут окремо. Значить, неділя, двадцять друге грудня, сто один і сто. І цукор шість і чотири. Завтра зважусь окремо. Ну, це на сьогодні така вага. Всім, всім доброго ранку. Сьогодні двадцять друге грудня, да, неділя. Я зважилась, ви бачили, сто один кілограм сто грамів. Ой. Ну, я вам говорила, що в мене проблеми із закрепами зараз. Тому і вага стоїть. Молоко чай п'ю, перецідила його і ще раз закип'ятила. Я люблю гаряче пити. І щоб не скисло до вечора. Так, а я зараз п'ю молоко чай і йду на базар. Що мені треба? Мені треба купити капусту і фаршу треба взяти. Та буду робити потихеньку голубці. Кладу у морозилку. Це вже до Нового року. І, і що ще? Треба пельменів наробити. Таке, щоб як Сережа прийде, щоб було що їсти. Собі раз поставила, зварила та і все. Ну, таке рибки купить. Ну, коротше, трішки підкупиться. На вулиці прохладно добре. Ходила, собачкам їсти давала, то прямо таке холодне. Зараз треба вдіватися та йти.
Не дивилась ваші коментарі, зараз треба подивитися. З вечора почитала, а більше не дивилась. Так, хотіла випити від тиску, закінчились, треба купити сьогодні. А вони триста гривень коштують. Так що так. Гаряче дуже. Так, зайти в коментарі, подивитися. Перечитала ваші коментарі, дякую, що, що ви мені пишете. Я вам дуже вдячна. Так, пішла я збиратися. Постаралась відповісти усім. Пішла я. Заглянула швиденько в TikTok. Там весь TikTok е, бушує. Наш Усик виграв. Ой, вітаю вас всіх українців. І він присвятив цей бій своїй матері. Ой, Боже, Боже, говорить, я пас корів, і мене це загартувало. <laughs> Оце так. Ой, ну що, давайте, дівчатка. Оце вже я пішла. Згадала, що мене ще питали, фарба яка. Ось така фарба, дівчата, дивіться. Ось гарненько показую. Леріні вісім шістнадцять. Робіть скріншот. Запам'ятовуйте. Це рожева вона. Бачите, волосся таке рожеве. Це у Аврорі. Вона щось геть недорого. Не пам'ятаю, чи тридцять вісім гривень, чи що. Так, я ніяк не зберусь. Так, дівчатка. одинадцята п'ятнадцять, я вже вдома. Постриглася сьогодні. Я завжди стрижусь в одної Наташі. Дуже мені подобається, як вона. Вона швидко і гарно, і мені подобається. Сьогодні буду фарбуватися, я ж показувала вже от, оцею фарбою. Так, покажу вам, що я купила. В першу чергу. В першу чергу я зайшла в аптеку, купила собі таблетки, отакі Копренеса. Так, купила я чай. На кінець. Цей чай дуже смачний, шістдесят одна гривня. сто грамів. Так, він називається Едемс. Оце дуже смачний чай. Барбарис гібіскус. Чай зі шматочками барбарису і гібіскуса. Я вчора заходила у, в інтернеті, то там шістдесят дві гривні. Навіть дешевше взяла, ніж в інтернеті. Так, взяла я грудку курячу. Так.
Що я ще взяла? Ага, спочатку зайшла я в Аврору. Покажу вам, що я купила в Аврорі. Купила отаку підставочку для ополоника. Ну, от вона мені потрібна. Та й купила. Так. Отаке моюще для, для кухні. Мить плитку, мить плиту. Таке. Так, взяла я таку клейоночку сюди на стіл, на оцей. Така гарненька. Я не пам'ятаю, скільки вона коштує. А кошельку що. Значить так. Аврора. Так. Так, ажурна клейоночка сто дев'ятнадцять гривень, сто десять на сто сорок. Це якраз мені на цей столик. Так, що я ще взяла? Взяла я білізну. Білізна дев'ятнадцять, чотирнадцять гривень. Білізна. А це взяла ж, е, на, для зарядки своєї шнур. У мене Женя оприділив, мій, наш син оприділив, що у мене це зарядка, не батарея, а зарядка. Взяла хороший такий. За сто сорок чотири, здається, а ну скільки? сто сорок дев'ять гривень. А, і там взяла вершки селянські. Геть дешевенькі щось було. Так, оце я була у Аврорі. Значить, це занесу у ванну кімнату. Так, це в холодильник, це, це в холодильник м'яско. Так, а тепер покажу, що я ще купила. Це була я в Аврорі. Так. Це я взяла рушнички. Такі у нас в магазині у Ольги Ніколаївни взяла. Так, це взяла я горішки, теж Ніколаївної, і масло. Масло сто десять, здається, гривень. Я тільки таке масло беру, більше ніяке. Так. Це взяла чотири мандаринки на овочному у своєї сусідки, той, що я торгувала. Квасолю.
Чорнослив у неї дуже гарний був, оце на сто гривень. Такий красивий. Моркву. Таку, така класна морква, боже. Навіщо її сіяти? Ви не скажете, то сапать і все остальне. І дві капустини. Дві капустинки хочу поквасити. Робити квашу. Ось така і така дві. Я люблю, коли в мене є квашена капуста. Так, все, дівчатка. Буду прибирати. От. Буду прибирати і поп'ю молоко чай. Так, дівчатка, нагріла собі молоко чай і п'ю. Ви знаєте, нема такого ажіотажа, що їсти хочу, нема. Трішки цей зелений чай, він збиває апетит. І нормально. Терпіть можна. Та що там терпіть? Нормально, коротше. Зараз поп'ю і йду лягаю під телевізор. Котики мої поїли, водички попили і лежать. Отак, один на одному. Вони люблять так лежать, їм так тепленько. Нехай лежать. Сьогодні хочу пофарбуватися. Оце ж сьогодні намажусь. Ще раз показую. Така фарба. Сьогодні не було у Аврорі, я заходила, не було. Треба подивитися на цю клейоночку. Купила то шнур для заряджання телефона. Ой, чудовий. Бо я сказала Жені, в мене, мабуть, батарея вже негодна. Він, він каже, мама, не може бути. Такого не може бути. То, мабуть, шнур. А ну, давай провіримо. А ну, вставляй. Вставила я в телефон шнур. І почала ним тако ворушити. А він відходить. Женя каже, мама, це шнур.
Купи собі шнура, тільки не самого дешевого, а такого нормального. То я купила. Ну і все. Заряджає то, що треба. Ну, що значить, діти розбираються, а ми вже далекі. Оце ж купила таку клейоночку, я ж вона тут де? Де її край? Оце. Ага. Та хочу оцю зняти, та вже її викинуть, а цю постелить. Угу. Якраз. Якраз мені на цей столик. Так що чудово. Бо я купувала оце цю клейоночку, то метр коштувало двісті гривень. А це метр з чим-то, метр десять, здається. От, на метр сорок і сто п'ятдесят гривень, сто сорок дев'ять. На п'ятдесят гривень дешевше. Бо що ж, я тут відміряла, відрізала метр та і все. А то в мене на великий стіл. Ну, вже ж свята й свята, а оця клейоночка вже геть, геть негодна, я її викину. Так, ще, ще поп'ю. Нагріла дві чашки, бо одної мало. А купила ж і горішки, і хочеться все, і сир. Ну, сир в мене був. Все хочеться, ну, тримаюсь. От. Замовила тільки що, зайшла у пром, здається, да, у промі. Зайшла у пром, замовила псиліум двісті грамів, сто сімдесят гривень. Дуже хороша штука. А сто грамів коштує дев'яносто п'ять, а це упаковочка двісті грамів уже дешевше. І замовила я спельтове борошно. По-російськи полбяная мука.
Спельтове борошно, воно корисне для діабетиків можна. Можна з нього пекти, варити, не піднімає цукор. Воно як жорнове рахується. Оце так. Оце так. Все в порядку. Зараз полежу, щось подивлюсь і піду на зарядку. Все, дівчатка. Пішла я під телевізор, не хочу зараз нічого робити. Не хочу. Устигну поміняти клейоночку. Так, дівчатка, п'ятнадцята нуль чотири, виходжу. Ось дивіться, у мене ця курточка така вона. Ну, такий колір, ви бачите, да? А <laughs> як я роблю вправи здалека, то здається, що вона така замурзана. Вона в мене чиста, і вона в мене непогана. От, і вона в мене така хебешка і тепленька. <laughs> Так що не думайте, що вона брудна. Вона не брудна, вона чиста. Просто отак от. Такий в неї колір, таке забарвлення в неї. Наче як е, піксельна, да? Ви ж знаєте, я торгувала в секонд-хенді, то це я собі її взяла. Вона мені подобається, що така хебешка і тепла, і легка. Тому я її ношу. Пішли! Що сніжок не хоче вже другий день. Пішли, гайда. Бачите, десь де він там стоїть. Он, пішли! Не хоче. <laughs> Ну, хай як хоче. А букет он побіг. А сніжок сторожує хату. Ну, нехай. Не хоче, хай як хоче. І так ми з букетом все-таки сніжок залишився удома. Ну, нехай не хоче. Він, мабуть, боїться букета. Так, ми біля мосту. Ось міст, ось ми йдемо. Сьогодні в Тіктоці півдня Олександр Усік, Олександр Усік. Я така рада. Така рада, наче це вже в нас перемога. Їй Богу. Дівчатка, завжди про себе пам'ятайте. Не загублюйтесь в оцих проблемах щоденних, про когось, про щось, про дітей, про чоловіка. Завжди про себе пам'ятайте. Є така пісня, да? Я заспіваю приспів.
Якщо погано, пий з ромашки чай, але якщо піде десь доля краєм, завжди сама про себе пам'ятай, бо окрім тебе мало хто згадає. Так, ми вже на місці. Ось, наче, отут наче п'ятна, да? Нема тут ніяких <laughs> п'ятин. А така здалека, тако здалека дивишся, наче масні плями. Ні, дівчата, це не плями. Це таке забарвлення. Та і все. Так. Букет. Ой, букет зі мною. Тільки не, не заважай мені. Оце, ну що ти стоїш? Тікай, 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 тікай. <laughs> Мішає мені. Ні один собака так не мішав, як у букет. Ні дружок, ні сніжок. А цей ось він липне до мене і край, або біля ноги саме стоїть, обіпреться, або ось ось сюди. Ой, ну нічого. Ну що, дівчатка, поїхали. Розганяємо лімфу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, сто раз, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Так, пляшки холодні, руки замерзла. Так, все, йдемо додому. До включення. Так, я вже вдома. Зараз поміняю цю клійоночку. І погодую собачок. Ще раз, я їх вже раз годувала вранці. Котики ці без кінця, без краю їдять. У них повинно тут бути постійно. Щоб зайшли і все. І вже їдять. Все. Так, а зараз поміняю клейоночку. Так, дівчатка, поміняла я і скатертину, і, і клейоночку. Клейоночка така аж блакитна, бачите? Ось така. Такий у мене тепер красивий столик. А ще сьогодні бачила у в Аврорі будильники. Такі гарні, прямо такі великі. Чи п'ятдесят дев'ять, чи вісімдесят дев'ять, от не пам'ятаю. Треба купити, бо це вже це мамин. Він такий старенький, розбитий. Треба купити. Так, все, підігріла знову молоко, чай собі. Дві чашки, бо одна мало, я дві п'ю. Оце вже, значить, вранці дві, в обід дві і оце дві. І ще вип'ю на ніч дві. І все. Ну, там ще десь чашки три. Що? У вас воно є. Сіла пить, сьорбаю, вони реагують уже. Ну, що я вам хочу сказати? Нормально, дівчата, я себе почуваю. О, таблетку треба випити. Я ж сьогодні не пила свої таблетки, метафору не пила.
Від тиску то я випила, а від цукру. Ну, одну п'ю сьогодні, бо я ж сьогодні нічого не їла. Хватить мені одної. Так що завтра може бути чуть-чуть піднятий цукор. Ну, нічого страшного. Отак. Зараз поп'ю молоко чай, намажу голову, піду покупаюсь, зроблю манікюр, познімати цей лак, чуть-чуть підпилять та тим помазати. Я люблю такий перламутровий. Що помаду, що, що лак, оце з, з малку, з юності. Оце в мене були ще й перламутрові тіні. Такі, може, хто пам'ятає, хто такий, як я, були такі тіні, значить, така коробочка. І там, не пам'ятаю, скільки було, чи чотири, чи п'ять кольорів. Всі перламутрові. І оце в мене, я любила сірий. Оце сірим завжди я собі мазала. А не пам'ятаю, які були. Сірий, коричневий, мабуть, зелений, так? Да? Хто пам'ятає? І перламутрова помада. Оце так любила всяка. Давайте буду закруглятися, зараз роздінуся, роздягнуся, піду намажу голову, піду під телевізор з намазаною головою, посижу хвилин тридцять, а потім піду купатися. Дякую, що ви мене дивились до кінця, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже вдячна. І до зустрічі, мої дорогенькі. До завтра, до побачення. Бережіть себе.